Бажано при кожній заміні мастила міняти фільтр салону, тому що він е, забивається. По-перше, це неприємні запахи в салоні. По-друге, це низька, е, низька ефективність системи обдуву салону, якщо він дуже сильно забитий. Перед кожним сезоном треба перевіряти наявність е, фріону в системі е, кондиціонування. Приїжджаєте там на спеціалізовану станцію або на станцію, де це роблять. Тобто хлопці підключають апарат, дивляться, що у нас взагалі є в системі, скільки повинно бути. Якщо треба, то дозаправити. Якщо е, у вас, наприклад, за зиму ушов весь фріон, то треба заправити обов'язково з фарбою, покатати, щоб можна було знайти, де у нас е, уходить цей фріон, е, устранити утечку і заправити, їздити, кататись далі. Тому що коли у вас е, компресор працює з меншою, скажімо так, з недостатньою кількістю фріона та мастила, тобто він може вийти з ладу. Заправили кондиціонер, все окей, утечок нема, катаєтесь, радуєтесь. Но стали в пробку, кондиціонер перестав у вас холодити. Що може бути? Ну, по-перше, сама розпространена проблема, із-за чого це виходить, це забитий radiator кондиціонера. Слідкуємо за, стан, за станами радіаторів, тому що, як можемо побачити на цьому автомобілі, тут бутерброд із радіаторів. Перший у нас стоїть це radiator кондиціонера, другий стоїть це radiator інтеркулера, і отам от аж в кінці третій radiator охолодження двигуна. І от представте, коли у вас забитий хоча б перший radiator, наскільки важко і як, яке взагалі кількість повітря доходить до радіатора охолодження. Знімаємо, миємо, якщо вони забиті. Миємо обов'язково зі зняттям. Ніколи в житті ви на мийки самообслуговування чи там повітрям не продуєте у цей бутерброд. Тобто там потім покажуть, який він товстий. Ніколи ви не продуєте без зняття і без розбору у ці радіатори. Те, що ви там робите на мийці, це таке, ну знаєте, для галочки. Тобто ефекту від нього дуже мало. Напевно, відсотків десять може від нього ефекту, ніж при знятті. Так дорого, скажімо так, це, це дорожче, ніж просто помити керхером, але мийка радіатора виглядає саме так. Так якщо ви влітку дуже багато катаєтесь по трасі, коли є пух, тобто перед кожним літнім сезоном знімаєте radiator і миєте. Третє, що е, також слід враховувати, е, коли у вас система кондиціонування. Е, найважливіше, якщо у вас є діти або якщо ви страдаєте якоюсь алергією, це перед кожним сезоном використання системи кондиціонування робити її іонізацію, тому що від перепаду температури на випаровувачі, які стоять у вас під торпедою, збираються мікроби, і ви цим дишите. Тому, е, якщо у вас є діти, якщо там ви страдаєте якоюсь алергією, перед кожним сезоном зробити антибактеріальну чистку кондиціонера і обов'язково ставити фільтр салону вугільний, тому що звичайна бумага, вона, звісно, добре, але звичайний бумажняний фільтр, він забирає тільки пил, а всякі мікроби він не забирає. Тут вугільний фільтр буде краще, він коштує не набагато дорожче, він коштує не набагато дорожче, краще поставте його, не економте на своєму здоров'ї.